Королева сумок Дізель. Як знайти роботу з Дариною Онищенко. Моя наступна робота, я була власником бізнесу. Я пройшла курс по закупці з Китаю. Мені дуже сподобалось, там у нас були завдання, я відповідальна учениця, я завжди все виконую. Я почала виконувати ці завдання, там треба було закупити, почати продавати. Спочатку я закупила звичайні сумки, вони не продалися. А потім е, хтось підкинув ідею, що можна спробувати продавати пальоні сумки. Типу дізель в мене був. О, і тоді понеслось, тому що я тільки замовила, тільки виставила, там буквально в той день я продала ті дві сумки. Я офігіла, що так можна легко продавати, там націнка була дуже хороша. Я відбила вартість всіх моїх вкладень, напевно, за місяць. Ішло дуже класно, особливо перед новорічними святами. Знали б ви, скільки по Києву зараз дітей ходить з моїми сумками Дізель. Це просто я королева сумок Дізель. Але потім я вигоріла, тому що я не хотіла займатися копіями сумок. Мені важливіше було щось створювати, щось круте, а для крутого треба було більше вкладень, і воно б не так легко йшло. Я вигоріла від цього і закинула цю ідею.